Німеччині дуже великі штрафи. Там перданув — заплати, наригав — заплати, подивися не в ту сторону — заплати, насмітив — заплати. Але коли ти їдеш в велике якесь місто, та навіть невелике містечко, в невелике скупчення кафешу, та куди завгодно ти їдеш, там, де є якісь скупчення німців, там завжди грязно, там завжди є якісь сміття, там завжди люди ходять, харкаються. Дуже багато хто там е, матюкається, тобто взагалі там культури абсолютно ніякої немає. Багатьох, і, бага... і таких місць є багато, де є великі скупчення людей, на це ніхто не звертає увагу з ніяких служб. Тому виходить з того, що ці всі штрафи, по яких Німеччина, в принципі, повинна ходити там як шовково, вона взагалі не повинна нічого порушувати, тому ці всі штрафи, по суті, виявляються, по факту їх не існує, тобто ніхто за це не штрафує. Штрафи просто так написані для галочки, типу Німеччина дуже культурна і строга країна. Хто зі мною згідний, поставте плюсик, хто ні, напишіть чому в коментарях.